В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
О, дозвольте, я тут трошки пройду біля вас. Трошечки. Дякую. Не треба. Я лишив. Знаєте, як сьогоднішня неділя називається? Хто знає, як неділя називається? Хто може дивився в календар? Хтось може, може хтось старших дивився?
М'ясопусно.
Дякую, знає. <laughs> Яка не питав. М'ясопусна. Дуже добре, м'ясопусна неділя називається. Як думаєте, що це означає? М'ясопусна. Сьогодні їмо тільки м'ясо, так? <laughs> Як ви думаєте?
Що не можна їсти м'ясо.
Е, схожа суть, але сьогодні можна їсти м'ясо, так? Сьогодні все нормально, можна їсти м'ясо. Але справді слово оце м'ясопусна походить від того, що м'ясо відпускаємо, так? Відпускати, м'ясо пусте, відпустити м'ясо. А це означає, що ми наближаємося до Великого посту. І ця неділя нам пригадує, що ось скоро ми вже відпустимо там м'ясні страви і будемо постити. Так? Але ця неділя також має другу назву. Якщо пам'ятаєте, попередні неділі також мали свої назви. Пов'язані були з Євангелієм, яке ми читали. Як думаєте, яке, яка ще друга назва сьогоднішньої неділі? Дивлячись і чуючи Євангеліє, яке ми щойно читали. Про що було це Євангеліє? Хто запам'ятав, хто уважно слухав?
Одного чоловіка і Ісуса.
Чоловіка Ісуса, а ще які?
Про праведників і грішників.
І що з ними було?
Одні йшли в рай, інші в пекло.
Добре, добре, про праведників і грішників. А що це взагалі за подія відбувалася? От там, де...
Суд Бога.
Дуже добре, суд Бога. Так і сьогоднішня неділя називається. Сьогоднішня неділя має ще другу назву, крім м'ясопусної, вона називається Неділя про страшний суд. Бо саме сьогодні ми чуємо Євангеліє про страшний суд, де Ісус Христос говорить про те, що буде в майбутньому, так, коли Він прийде у своєму царстві. Так, ми, ми цього дня чекаємо, як християни, ми очікуємо Його, так, приходу Христа, навіть молимося кожного разу в молитві вірою, кажемо, очікуємо воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Так, ми так закінчуємо молитву вірою. Але сьогодні Ісус розповідає, як це все буде виглядати. Ну, хоча б приблизно так, щоб нам спробувати пояснити. І знаєте, що дуже важливо, що Ісус не говорить притчі. Та? Переважно євангелисти кажуть, сказав Ісус таку притчу. Тут Він не каже, що говорить притчу, просто Ісус говорив до своїх учнів. Тобто Ісус не говорить якось так метафорично, що там може буде якийсь суд, що там може щось відбутись. Ні, Він говорить чітко, буде суд.
І каже, порівнює з чим? З чим порівнює суд Ісус? Із тим, як пастух розділяє овець від козлів, бо дуже часто їх пасуть разом, так? Але разом вони переважно не живуть, не в одній стайні, тому що одні потребують більше тепла, інші потребують менше тепла. Тому вони, дехто може навіть на вулиці ночувати, так? Хтось тільки під накриттям, а хтось мусить бути суто в теплі, щоб комфортно їм було, щоб вони могли давати дуже добрі, знаєте, результати для того фермера, для того пастуха. Тому логічно їх розділяють. Знаєте, в мене є друзі, які є трохи такими пастухами, їх назву. Вони мають свою ферму. Я раз бачив, коли до них приїжджав, бачив, як вони відділяють, знаєте. В них така є ручка, така, знаєте, всі ті кози заходять в середину, і вони так раз туди, направо, наліво, направо, наліво, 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 направо, направо. Розумієте, так їх відділяють. Вони так бігають, і тільки господарі, оці пастухи, вони тільки самі вибирають, хто куди йде. Хто йде туди, хто йде туди. По тому, в чому, що вони собою представляють. Хто може дати більше молока, а хто не дає, то його зразу на інший бік. І бачите, Ісус також наводить цей приклад, цю історію, що також на цьому суді в кінці віків, так, але початку нового світу, Господь всіх людей на землі розділить на дві частини. Тобто, зауважте, що коли ми читаємо Євангелію, ми переважно читаємо і чуємо про те, що вже відбулося, так? Відбулася подія, коли Ісус входить в Єрусалим, відбулося Різдво Христове і так далі. Тобто всі події відбулися. І вони нас безпосередньо, безпосередньо так не торкались, бо вони відбулись дві тисячі років назад, так? Тобто ми не були присутніми фізично на цій події. Ми кожного разу згадуємо про неї, так пригадуємо собі її. Але подія суду – це те, на чому ми будемо всі присутні. В залежності, чи це буде в часі нашого життя, чи, можливо, вже після нього. Так? Це подія, яка нікого десь не омине. І цьому дуже важливо десь прислухатись і почути, про що йде мова, щоб опинитися з правильного боку від Христа, так? Побути по правиці, як каже Ісус. І що Він говорить? Які, що потрібно робити, щоб бути по правиці від Ісуса, щоб не бути по лівиці, щоб Бог нас не відкинув? Що треба робити? Ісус говорить, так, а ну давайте, хочу, щоб ви балакали.
Треба давати їжу голодним, лікувати хворих, приймати нужденних, вдягати бідних.
Дуже добре, як тебе звати?
Ян.
Лук'ян, молодець. Лук'ян дуже добре сьогодні почув Євангеліє, запам'ятав. Добре. Бачите, Ісус говорить сьогодні, питався, він може в когось на тому суді, хто знає десять заповідей? Питався чи ні? А може питався в когось, які ви гріхи зробили? Не питався, правда? Але що він каже?
Говорить, чи ви спраглого напоїли, чи ви голодного нагодували, чи ви подорожнього дім прийняли. Це все Він говорить. Це не означає, що заповіді є якісь неважливі, так? Бо заповіді насправді нас готують до того, щоб ми могли послужити іншим, так? Щоб ми могли справед... спраглого напоїти, голодного нагодувати, хворого відвідати, подорожнього в дім прийняти. Ці і є заповіді і закони Божі є для того, щоб нам вибудувати дорогу, щоб вибудувати нам такий шлях до того, щоб стати по правиці. Так? І дуже важливо бачити, сьогодні Ісус говорить про стосунок, про наш стосунок. Він каже, що коли я помагаю комусь із своїх, комусь з найменших братів моїх, чи подобається мені та людина, чи не подобається, але коли я служу їй, то я служу Христові. Розумієте? Коли ми будемо дивитися такими очима на наших рідних, близьких, потребуючих, ворогів, то ми зовсім по-іншому будемо ставитись до цього всього, так? Коли ми, у нас буде зовсім інше ставлення, коли ми будемо думати, а поможу, та переведу там когось через дорогу, чи там поможу там комусь написати уроки, допоможу з навчанням. І знаєте, коли ми будемо думати собі в голові, що я допомагаю тій людині просто, але коли ми будемо собі розуміти, що я не просто допомагаю тій людині, але я допомагаю самому Христові, бо в тій людині є Христос. Бо каже Ісус, що ви зробили найменшому з братів моїх, ви мені зробили. Але знаєте, можна це все виконати. Можна зробити, голодного годувати, спраглого напоїти, подорожнього в дім прийняти, все-все виконати, але можна одну річ упустити і опинитися по правиці. Як думаєте, що це за річ є? Сьогодні в Євангелії це говорилось. Це робити це з любові. Христос чітко говорить, зробити це в любові. Коли ми це робимо просто, щоб поставити галочку, так, Боже, я зробив, я поміг. Так, я, я це зробив просто, бо, ой, я тепер такий добрий, файний, знаєте. Це я зробив для себе, для того, щоб всі сказали, який я класний, який я добрий, який я святий. Коли ми це робимо не з любові, то користі з того ніякої немає. Розумієте? Любов – це і центр. І дивіться, на завершення скажу таку річ, яку дуже гарно почув. От як ви думаєте, в якому випадку зло може перемогти добро у світі? В якому випадку?
Це коли люди не будуть піклуватися про інших.
Дуже добре. Дивіться, діти зразу правильно відповідали. І знаєте, це дійсно правда. Це, не пам'ятаю, хто сказав цю фразу, хтось з відомих людей, але казав, що зло тріумфуватиме тоді, коли добрі люди перестануть робити добро.
Не тоді, коли зло почне сильно прогресувати, знищувати все. Ні, ні, ні. Але коли добрі люди, коли ми перестанемо робити добрі справи, тоді зло переможе. Тому сьогоднішнє Євангеліє, воно не є для того, щоб нас страшити. Про пекло чи про рай. Ми не маємо робити добрі вчинки тільки через те, що ми боїмося. Тільки через те, щоб минути це. Але наше перше і найважливіше завдання – робити ті добрі справи, бо ми любимо. Бо ми маємо вчитися любити. Бо ми хочемо допомогти. Не хочемо спасти свою душу. Це не є перша мета. Не. Зауважте такий момент, що ті, що були по лівиці і по правиці, обидва, обидві сторони здивовані. Каже, а коли ми тебе бачили і нагодували, і напоїли, коли таке було? І ті також кажуть, а коли ми тебе бачили, але не нагодували? Тобто обидві сторони здивовані. Як це так сталося, що ми по цій стороні стали? Бо коли ми це робимо для того, щоб тільки поставити галочку, знову повторюся, сенсу ніякого нема. Але коли ми це робимо з любові до ближніх, тоді Господь скаже нам: війдіть в радість Пана свого, зайдіть у моє царство, бо ви заслужили бути по правиці, бути в тій радості, в цьому новому світі, де вже немає ні смутку, ні печалі, де є тільки ті, які справді вміють любити, так само, як це Бог проявляє у своїй любові до нас. Амінь. Мені.